Очима ти сказав мені "люблю". Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходились в мені, несказане лишилось несказанним. Ліна Костенко.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому безмірі доріг під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я – це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до мене йтимуть горді ти. Як буденно, як все звично, скільки раз все бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. Василь Симоненко.